Доброго дня! Вас вітають новини NAMATO Solar. Сьогодні по Україні відносно сонячна погода і генерація йде на всіх парах. А у нас екстрене пряме увімкнення з нашим спеціалістом Сергієм. Е, Сергію.
Всім привіт! Не всі готові змінюватися, але саме ті, хто готові, починають заробляти більше. Чому інсталятори переходять на Livoltek від NAMATO Solar? Тому що Livoltek – це більший прибуток, це сильніші характеристики і найкраща технічна підтримка в Україні від NAMATO Solar. Вже понад двадцяти п'яти містах Києва побудовані станції на наших панелях і системах Livoltek саме зараз в моменті генерують понад полутора мегаватта електроенергії. Тож виходь із зони комфорту і сам спробуй Livoltek від NAMATO Solar. Студія.
Дякую, Сергію. Тому, щоб бути в курсі всіх останніх новин, підписуйтесь і ставте вподобайку. А ми з вами прощаємось до наступного випуску.